Варіанти палуб до плоскодонних човнів Kolibri. Сьогодні про це. Український виробник компанія Kolibri до своїх гребних та плоскодонних моторних човнів надає вам право вибору палуби. Один із трьох варіантів: слань-килимок, слань-книжка або надувний Air-Deck. Давайте розглянемо кожен із них. Слань-килимок – це самий простий та самий доступний по ціні варіант палуби. Він виготовляється з вологостійкої фанери товщиною 9 мм та має одну сторону з протиковзаючим покриттям. Фанерні слані закріплені в кишені з ПВХ матеріалу з двох боків, які захищають ваш човен від пошкодження. В більшості своїй слань-килимок лише частково покриває днище човна, як правило, там, де є контакт з ногами. І це дуже додає впевненості під час перебування в човні. Слань-книжка. Другий по ціні вид палуби. Він поставляється в зручній та міцній сумці. Також виготовляється з вологостійкої фанери товщиною 9 мм, за рахунок чого має найбільшу вагу. Він складається із декількох секцій, які між собою склеєні ПВХ тканиною. А для вашої безпеки одна сторона має антисковзьке покриття. Слань-книжка повністю закриває днище човна, тим самим покращуючи його ходові характеристики. На ньому можна рибалити навіть стоячи. Крім того, ви будете впевнені, що не пошкодите дно, розміщуючи речі всередині човна. Air-Deck – це самий дорогий вид палуби, що обумовлено вартістю матеріалів, з якого він виготовляється. Разом з тим, це і самий легкий вид палуби. По суті, Air-Deck – це надувне дно високого тиску. Його товщина десь 7-8 см. На сьогоднішній день вони виготовляються в двох кольорах – чорному або темно-сірому. Він також покриває повністю все днище човна, тим самим добре впливає на його ходові характеристики. Дехто використовує його навіть як водний матрас чи каремат. Такий вид палуби встановлювати в човен легше за все. Просто розгорнули, помістили в човен, накачали. Готово! До комплекту поставки входить сам Air-Deck, спеціальний насос, кріплення та сумка. А який вид палуби використовуєте ви? Та чому саме його? Будь ласка, пишіть в коментарі.